Окупанти знову отримали по шапці. На півдні України загарбники залишилися без радіозв'язку. А їхній хвальоний корабель Павел Державін таки майже перетворився на решето. Крім цього, наші бійці відбили атаку ворожої ДРГ на Сумщині. Куди вороги прямували та яка нині доля путінських диверсантів, розповім просто зараз на каналі Сейчас. І розпочну з останнього. Опівночі 12 жовтня бійці тероборони, які несли службу на території Сумської області, вдарили по російській диверсійній розвідувальній групі. Восьмеро окупантів намагалися перетнути державний кордон України та планували дістатися до об'єкта цивільної критичної інфраструктури. Але свого підступного плану загарбники не виконали. По ним було нанесено вогневе ураження артилерійським та мінометним підрозділами. ДРГ понесла бойові втрати та в результаті відійшла. Втрати серед українських військовослужбовців, що найголовніше, відсутні. Зазначу, за день до того Центр національного спротиву попереджав: диверсанти Російської Федерації прибули в район населеного пункту Красна Яруга Білгородської області на кордоні з Сумщиною. Практично за 15 кілометрів від межі з нашою державою. Білгородське підпілля фіксувало їхнє пересування на автомобілях Toyota Hilux групами по 10 спецпризначенців. Пан Наєв також додав, що росіяни не полишають спроб перетнути кордон на Сумщині та Чернігівщині. Почуймо.
За останні 2 місяці було зафіксовано більше 10 спроб перетнути державний кордон України. У цій звитяжній роботі задіяні сили оборони, працюють штаби. Спроби були не допущені, ворог, понісши втрати, відійшов. Ця робота триває щодня. Рухаємося далі. Слава Україні!
На півдні наші бійці вивели з ладу потужну вежу радіозв'язку російських окупантів. Ворожу будову атакував дрон «Камікадзе» точним влучанням та, як наслідок, детонацією радіовузол злетів у повітря. Як це було, ви бачите на відео. А завдячувати можемо 11-й бригаді імені Михайла Грушевського Національної гвардії України. Пропоную слова подяки залишати у коментарях. І ми ж рухаємося далі. Це ще не останні приємні новини. Є вісті із Чорноморського узбережжя. Військово-морські сили ЗСУ підтвердили пошкодження корабля флоту РФ Павел Державін поблизу окупованого росіянами Севастополя. Інформацію про це раніше розповсюдили засоби масової інформації, але тепер ми можемо говорити офіційно: ворожа бляшанка у мінусі.
Речник ВМС Дмитро Плетенчук зазначив: «Я не можу вам надати ніякої інформації щодо обставин цього інциденту, назвімо це так, але факт такий є», сказав представник ВМС в ефірі одного зі ЗМІ. Він також розповів, що пошкоджений корабель є частиною флоту країни-терористки РФ, однак раніше український флот мав корабель із такою ж назвою. Військовий розтлумачив, що ще до війни був такий цікавий момент, ймовірно, йдеться про можливі плутаниці у дублюванні неймінгу. Але водночас запевнив, що у цьому випадку це точно не українське судно, пояснив Плетенчук. Напередодні у медіа була інформація, що патрульний корабель Павел Державін підірвався під час зовнішнього рейду і попередньо на російській морській міні. Як повідомили телеграм-каналу «Кримський вєтір» підписники, близько 10-ї години ранку було чутно звук експлозії, але причини підриву були невідомі. Хоча це, в принципі, вже і не важливо, адже хай самі росіяни тепер розбираються, як же не догледіли власний плавзасіб. Унікальність його полягає в тому, що в арсеналі Чорноморського флоту Російської Федерації таких корветів на воді всього 4. Це, крім Павла Державіна, Василій Биков, Дмитрій Рогачов та Сергій Котов. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам такі вибухові новини. Я чекаю вас під відео. Не забувайте про ваші вподобайки та підписуйтесь на YouTube канал Сейчас. А свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Росіяни не розгинаються, закриваючи голови ліктями, аби сховатися від безпілотників. Влада сусідньої держави знову заявила про атаку цієї ночі БПЛА на межі з Україною. Якого клопоту наробили залізні пташки та чи стоять вони за пожежами у Підмосков'ї? Всі секрети розкриваю просто зараз на каналі Сейчас. Верхівка російської Брянської області сурмить про новий наліт дронів на прикордоння. Губернатор регіону Олександр Богомаз заявив, що вночі 11 жовтня нібито українські безпілотники атакували об'єкти на території Суразького району. Два безпілотні літальні апарати літакового типу, пише він, нібито знищені силами ППО Міністерства оборони РФ. Постраждалих та руйнувань немає, йдеться у дописі. За кілька годин путінський чинуша додав про те, що росіяни нібито припинили чергову атаку на підльоті ще й до самого Брянська. Там, начебто, була атака ближче до 11 ранку 11 жовтня. І, власне, приземлили сили ППО ще одну залізну пташку, якщо вірити Богомазу.
На довершення брянський царьок звинуватив ЗСУ у обстрілі селища Суземка за 10 кілометрів від межі з нашою країною, а саме Сумською областю. Там спалахнула пожежа, постраждалих, пише Богомаз, немає, хоча прокремлівський телеграм-канал «Меш» стверджує протилежне. Паблік пише, нібито попередньо є двоє поранених і внаслідок прямого влучання снарядів один житловий будинок та два гаражі згоріли. Загалом з 11 ранку нарахували близько 20 прильотів. Кілька снарядів потрапили до трьох приватних будинків. У селищі немає нині електрики та стільникового зв'язку. Пропагандисти так само звинувачують у атаках українських військових, які ці цинічно називають терористами. Хоча, як ми знаємо, насправді російська армія неодноразово влаштовувала провокації на власній території, не шкодуючи своїх же громадян, аби звинуватити у всьому Україну. Всього ж Міноборони РФ заявляє, що над Брянщиною з початку дня збито 4 українських безпілотники. Відомство Шойгу пише, що один дрон був посаджений близько 15:30 за московським часом, ще один близько 10 ранку, а до цього протягом ночі ще два. Українська влада повідомлення про збитих над Брянською областю безпілотників не коментувала. Ну і я ж нагадаю, що у тому ж регіоні вчора, це, зазначу, було 10 число, росіяни по обіді скаржилися на обстріли села Гудівка Поганського району. Як зазначається, внаслідок обстрілу на той світ відправився один військовий армії РФ, загиблий солдат був строковиком, і ще 5 були поранені. Зазначається, з них четверо так само на строковій служби та один військовослужбовець за контрактом. Ще один місцевий чинуша, володіння якого так само часто донімають невідомі літальні апарати, знову ж таки поскаржився на атаку у себе. В'ячеслав Гладков, це губернатор Білгородщини, ухилявся від дронів практично в унісон із Брянськом. Близько першої години дня, за його даними, село Новопетрівка Валуйського міського округу зазнало атаки за допомогою БПЛА. Безпілотник успішно збили у повітрі, але при падінні він здетонував. Постраждалих немає. В одному приватному домоволодінні вибиті вікна та посічено паркан. Йдеться у телеграмі Гладкова. А ще не підфартило околиці села Графівка Краснояружського району. Там постраждалих немає, але пошкоджено лінію електропередачі. Без комунікації жителі наступних населених пунктів – Графівка, Демидівка, Прилісся та Реп'яхівка.
На початку випуску я вже натякнула на пожежу у Підмосков'ї. Однак інтриги тут ніякої немає. Цього разу навколо російської столиці нічого не літало. В Одинцовському районі РФ цієї ночі згорів склад. Площа займання за підрахунками МНС РФ сягала 675 квадратних метрів. Пожежа вже на ранок також охопила Хімки. Це одне з найбільших міст супутників Москви. Там спалахнув ринок і внаслідок займання практично повністю вигоріли кілька торгових майданчиків на вулиці Жаринова. Вогнеборці намагалися локалізувати стихію. Про причини займання поки що нічого не відомо. Але давайте принаймні подивимось, як це було. За оновленою інформацією, спалах на 40 квадратах вже погашено, постраждалих там немає, повідомили у МНС. Пропоную вам залишити свої коментарі цьому ролику. Останнім часом безпілотники над Федерацією літають дозовано. Можливо, це осіння міграція пташок, в тому числі й залізних, чи ж затища перед буревієм. Діліться своїми оцінками тут, під відео. Не забувайте про свої вподобайки, підписки, а також тисніть на дзвіночок, аби бачити більше.